Завжди готовий. Хлопчик у червоній краватці та з палаючими очима читає уривок із книги «Ленін і діти». Такий образ змалювала радянська пропаганда піонера ще понад 35 років тому, хоча автор повісті «Бронзовий птах» Анатолій Рибаков вустами свого героя по-іншому схарактеризував піонерів. «Пионеры юные, головы чугунные, сами оловянные, черти окаянные». Погодьтеся, у цій цитаті була крамола. Чи щось змінилося в нинішній РФ? Та ні. Тепер там дітям промивають мізки в різних молодіжних організаціях, скажімо, в Юнармії та Молодій гвардії Єдиної Росії. У кого більшовики, можливо, привласнили ідею піонерії? А ще як херсонським піонерам доводилося охороняти дощ у 80-х та навіщо нинішні російські окупанти мілітаризують дітей за радянським зразком на лівобережжі Херсонщини? Поїхали розбиратися. 1922 рік. Зібрання Всеросійської конференції комсомолу. На ній урочисто проголосили про створення піонерських загонів. І вже потім у СРСР ця організація подавалася як власний бренд. Але тут є невеличке але. У 1907 році Роберт Байден Пауелл заснував у Великобританії національну скаутську організацію. Її, можливо, скопіювали більшовики, коли створювали піонерію. Навіть всесоюзне піонерське гасло «Завжди готовий» дуже схоже на скаутське «Будь готовий», а схожість краватки та формений одяг все-таки наводить на думку, що більшовики не новатори. Відрізняло ці дві молодіжні організації те, що у Британії вона не мала жодного стосунку до політики та була добровільним об'єднанням, а в СРСР піонерія мала обов'язкове членство, тотальну радянську ідеологію та виключно державний характер. І починалося все з молодшої школи. Учнів третього класу приймали в піонери. До цього вони мали гордий статус жовтенят. Дітей 7-9 років об'єднували у незрозумілі гуртки при піонерській дружині школи. Тут їх готували до вступу в почесні піонери з обов'язковою організацією ленінських читань про життя Ілліча. Іншими словами, промивка мізків дітей починалася вже на цьому етапі їхнього життя. Чому ж назва «жовтенята»? Та все просто на честь більшовицького перевороту 1917 року, який в СРСР називали «Велика жовтнева революція». За згадками сучасників, приймання до піонерів проходило не так гладко. Приймали до організації за успішністю. Першими ставали піонерами-відмінники, потім вже середнячки, а вже наприкінці хулігани або двієчники. Якась не дуже справедлива процедура, погодьтеся, у державі, де проголошувалася рівність усіх. Але це була просто показуха, бо всі діти рано чи пізно ставали піонерами. Весь процес проходив з пафосною посвятою, дитячими промовами, які вчили з батьками безсонними ночами. Бо не дай Бог помилитися під час виголошення промови та піонерського девізу. Найбільшим блюзнірством було те, що у 30-х роках минулого століття дітей, як і дорослих, змушували доносити та вишукувати антирадянські елементи. Це подавалося як їх громадянський обов'язок. А прикладом для них тоді став сумнозвісний Павлік Морозов.
Він за офіційною радянською версією здав свого батька чекістам, як куркуля. І потім його пропагували як приклад справжнього піонера. Хоча його доля, як відомо, трагічна, він загинув при загадкових обставинах. А одна з найпочесніших нагород для піонера було потрапити до відомого радянського дитячого табору «Артек» у Криму. За рік він міг приймати до 30 тисяч дітей. Так, у 30-х роках відпочинком у ньому нагороджували піонерів-орденоносців. У ті роки так називали піонерів, які отримали різні урядові нагороди. У 1936 році в цьому таборі стався казус із двома віслюками. Вони собі мирно жили, поки під час одного із заїздів на них захотіли покататися всі діти, а їх було багато, віслюків лише два. Як керівництво розв'язало цю проблему? Кататися могли лише орденоносці, а всі інші цю можливість отримували лише у вигляді нагороди. Уявляєте, як обурилися невідзначені державою діти на таку несправедливість? Яка доля самих віслюків та як вони пережили орденоносців, залишається загадкою. Потім орденоносців змінили герої-піонери, а потім з'явилося навіть звання старший піонер. Його давали передовикам та найактивнішим дітям після досягнення 12-річного віку. Збір металолому та макулатура, відвідування пропагандистських демонстрацій, зборів, тренерських дружин, почетні караули біля пам'ятників, нав'язані гуртки. Куди тільки не пхали піонерів у часи СРСР, і все під егідою партії, що мало вигляд безглуздого формалізму, хоча під гаслом «все на благо дітям», але благом тут, як бачите, не пахло. Наше місто також не оминула ця піонерська вакханалія. За спогадами одного з сучасників, у 80-х роках минулого століття був пост номер 1 біля Вічного вогню у парку Слави. Тоді піонерам доводилося, як в караулі, стояти нерухомо біля нього десь півгодини, поки їх не змінювала наступна партія маленьких адептів комуністичного вчення. І немає значення, йде дощ чи спека, треба було стояти незрушно, при цьому хлопців зобов'язували стояти з макетом автомата. Також доводилося дітям відвідувати протокольні та незрозумілі зібрання, які, наприклад, проводилися в кінотеатрі «Авангард». Яка цінність цих зборищ була дітям? Та ніяка. Ну і як же без змагань між учнями, класами та школами за збір макулатури? Але за згадками сучасників це були не змагання, а профанація, бо не було бажання учнів десь бігати та шукати цю макулатуру. Може, хтось приносив кілограм старих газет з дому, але якщо у батьків був транспорт, то могли підвезти й більше папірців, і тоді перемога вже була за їхніми дітьми. Жодних правил та обмежень не було, але потім урочисто весь цей непотріб передавали підприємствам, які мали шефство над школами. Зараз на окупованих територіях України відбувається просто якесь дежавю. Російська влада принесла із собою свої молодіжні організації радянського зразка: Юнармія, Рух перших, Російський союз молоді, Молода гвардія Єдиної Росії, Південь молодий, куди тільки не намагаються залучити українських дітей російські окупанти. При цьому виділяються величезні суми на утримання цих, по правді, мілітаристських організацій. Дітей вчать користуватися зброєю, промивають мізки правильної історії Росії та насаджують головну тезу «Твоя батьківщина – це Росія». А все, що було до вторгнення російської армії, це була окупація якогось київського режиму. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.